В останньому рядочку, де в тебе останній рядочок? Останній рядочок іменно. Строчечка. Так. Де в тебе третя рибка в останньому рядочку? Ось. 1, 2, 3. Третя рибка. Вона яка в тебе?
Синя.
Синя. І вона пливе в яку сторону? Це в нас яка ручка? Права.
Права.
Значить, пливе куди? Направо.
Во.
Направо. Добре. Де в тебе перший рядочок? Перший. Перший рядочок ми з тобою рахували. Ось він, верхній перший. Остання рибка в цьому рядочку де? Ось, вона яка?
Ледва.
Фіолетова. І пливе куди?
Вниз.
Умнічка, лайк. Ось тут лайк. Ну, добре, давай, поміняли. Як треба поміняти? Тут окей. Тут лайк вже зробився. Так, поміняй. Давай, давай, дай лайк. Поміняв. Окей. Молодець, поміняв. Поки що без плеска, зайка, поки тренуємось без плеска. Молодець, і ще разок поміняй. Лайк, окей. Молодець, супер, умнічка. Циферку 4. Показуємо, Юля. 4. Так. 4. А тепер два пальчика і сусідні квартирки. Називаємо.
Та.
Оцю як звати, подивись уважно.
3.
3 і...
6.
Оце ні. Оце яка циферка?
5.
Добре. Юлі 4, чекай, циферка 5, а сусідні квартирки це і
9. 6.
6. Молодець. Ось наші рибки. Будь ласка, дай мені ось стільки фіолетових рибок. Угу. Підказую. Я дав скільки?
Дав. Т.
Які? Фіолетові.
П.
Добре. Дай мені ось стільки жовтих рибок. Добре, підказуй. Я
Я.
дав.
Дав. Ті.
Які? Жовті.
П'ять.
Добре, беремо нашого крокодильчика. Пам'ятаєш, крокодильчик завжди відкриває ротик там, де більше.
Як маємо покласти? Ось так. Крокодильчик завжди відкриває пащу там, де більше. Він завжди хоче з'їсти там, де
Більше.
А давай тепер підкажемо. 3 більше, ніж дві рибки.
Так.
Дай мені ось стільки червоних рибок. Так.
1, 2, 3, 4.
4. А треба. Так, чекай, а що у нас там? Вибачай, давай тоді поміняємо трошки циферку. Чомусь десь має бути. Давай ось так. 4, да? І тепер дай мені, будь ласка, ось стільки зелених рибок. <clears throat> Добре. Будь ласка, тепер на що хоче з'їсти крокодильчик? Поклади, будь ласочка. Він завжди відкриває пащу туди, де він хоче більше. Він хоче більше. От так його треба повернути. Добре, і що ми розкажемо? 4
3, мінус
більше, ніж, ти правильно сказала.
1.
Ага, тільки давай тепер без Юліних підсказочок. Давай, 4 більше, ніж 1.
1.
Тепер я тебе слухаю.
3, 5, 1.
Ніж. Я там ніж 1.
Ніж 1.
Правильно. Дай мені ось стільки синіх рибок. Угу. Так, підказую Юлі, я дав.
Два,
Скільки?
3, 7, 5,
2 ри. А тепер ось стільки дай мені жовтих рибок. Угу.
4,
Добре. Підказую Юлі, я дав.
5, 3,
Скільки? Які?
3, жовтий рибки.
3 жовті рибки. Добре. Так, яких рибок ти мені дав найменше? От дивись, в тебе 2 сині, 1 зелена, 4 червоні, 3 жовті. Яких ти дав найменше? Мало-мало.
Ось.
Ні, от найменше це все ж таки ось. Підказуй, одну, яку?
Ну.
З рибку. Яких рибок ти мені дав найбільше?
Ось ці їх правильно підказують.
4.
Які?
2, 1,
Червоні. Добре, молодець. Ну і давай наведемо порядок. Дай мені, будь ласка, яких рибок ти даєш дві. Відкладай дві. Давай. На Юля.
Юля.
На.
На.
Скільки?
Ти.
Дві. Які?
Сині битки.
Добре. Дай, будь ласка, рибок, яких ти даєш чотири.
Ти робиш? Ти хочеш тікати?
Тікати хоче, да. На Юля.
Юля.
Які?
4.
Червоні.
Чорні битки.
Одну. На
На. Юля. Одна.
одну з.
Зелену битку.
І залишилось в тебе скільки?
Три.
Ж.
Жовті.
Риб.
Битки.
Так, далі ставимо на місця це три, не це не сови, бо не.
Та. Три. 4.
Так, і де 5 має?
Ей, ти подунься.
Ну, посунься. Добре, молодець, добре.
А я знаю.
Да, ось цю циферку. На Юля, це,
Юля. Це ти.
ні, отут.
Так.
2. Але ти можеш пальчиками показати саме цю цифру? Отак, добре. Дай, будь ласка, ось цю цифру. Один пальчик сховався.
А, я знаю, 4.
На Юля.
Я 4.
Ти тепер покажи мені, як її треба показати пальчиками. Ось так, добре. Дай, будь ласка, ось цю цифру. На Юля. О, впала, ладно. Так, давай далі. Котик.
Котик їсть красну пипку.
Молодець, так. Мама і
Мама і тато їсть печі.
їй спагетті. Але мама і тато що роблять?
Мама, тато,
Їдять.
тато,
Їдять, їдять. Жаба.
баба їсть
Яку? В.
іду муху.
Му. Умнічка. Далі. Дівчинка.
Тітка їсть
Ага.
яці Суп. Чапчик їсть водний
Це йогурт.
йогурт.
Добре. Так, хлопчик.
Ябчик їсть на кисло.
На. Ну, тільки це стул. На чому? На стулі.
Тої.
Дідусь
Ісус
теж.
теж
Що робить?
тіч. На той
На стулі. А ти що робиш? Я
я ту не на стулі.
на. Юля. Про Юлю розкажи, Юля. Лежить що?
Нач.
А отут вже м'ячі.
Ка.
Ні, м'ячики.
Ки.
Молодець. То що це таке? Давай ще разок. Це м'ячі.
Ки.
А це кубики.
Ки.
Молодець. Дивимось далі. Так, що це в нас з'явилося?
Начинки.
Машинки, так. Ну, чекай. Ага, тепер ми їх складаємо. Я поклала кубики у коробку. Тепер твоя черга. Тиснемо. О, ні, чекай, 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 чекай. Ось тут пальчик з'являється, тиснемо. Підказуй. Я по...
Я дав м'ячик
Що? Ні, там не м'ячик, там їх багато. М'ячики у кор.
попку.
Так, далі. Тисни. Пальчик там вже є. Тиснемо лівою кнопочкою. Підказуємо. Я.
Та
Що? По.
дав машинку, машинка
Там машинка. Там не машинка, там їх багато. Там машин.
ки у попку.
У. Ко. Давай, треба відшукати всі-всі іграшки і розказати, де вони знаходяться. Дивись. Я знайшла пірамідку. Де вона стоїть? На поличці.
Ки.
<clears throat> Так, що ти знайшов? Я знайшов от ось цю іграшку. Можеш знайти?
Ага.
Ага, де вона? Знайди її, будь ласка. Підказуй, що ти знайшов? Я знайшов.
Я що
Ма. Почекай, повертаємось. Де вона стояла? На чому? На поли.
У.
Ні, на полич.
Ки.
Умнічка, молодець. Далі кого треба відшукати? Оце у нас хто?
Робот.
Давай, шукай.
Та.
Розповідаємо. Я.
Я.
Що, знай.
Що лопата?
Тиснемо і розказуємо, де він стоїть. Робот стояв.
Робот я на піскі.
По. Добре, далі кого? Оце у нас хто? Чекай, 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 чекай. Прибери пальчик. Дивись. Ляльку відшукай. Давай, давай, давай. Давай трошки допоможу. Давай, веди тут. Так, розповідаємо. Я
Я. Що? Я. Ки.
Там одна. Дивимось. Я знаю ляль.
Я. Що? Я. Ки.
Там одна ляльку. Де вона була? Оце в нас була картина, точніше, оце в нас картина, вона була...
Картина.
Ні, в кінці треба на картині.
Картину. Картини.
Добре. Ось тут кого треба відшукати? Треба відшукати
Соник.
кого? Слоника.
Ки.
Слоника.